18 серпня 1941 року 274-та дивізія Червоної армії не могла стримати німців і почала відступати. Було прийнято рішення підривати Дніпровську ГЕС в Запоріжжі і ще два мости. Точну кількість жертв історія не зберегла, висоту хвиль, що здіймалися, історія не запам'ятала. Тому сьогодні, в час, коли Росія масово використовує тактику випаленої землі, заборонену, до речі, міжнародним правом, ми не припинятимемо говорити, фіксувати ці злочини. Привіт всім своїм, ви на каналі Пані КА і чужі, і сьогодні ви дізнаєтеся про те, які інструменти використовував і продовжує використовувати ворог, аби нищити українців. Ми поговоримо про те, як в 41-му росіяни затопили Запоріжжя, що насправді призвело до прориву дамби й Куренівської трагедії в 61-му в Києві, і чому Росія підірвала Каховську ГЕС на Херсонщині. Точної кількості загиблих ніхто не знає, бо жертв тоді, ймовірно, ніхто не рахував. Одні історики кажуть, це могло бути аж 100 тисяч осіб, інші називають менші цифри, та в будь-якому випадку їх було дуже багато. Запорізький історик Володимир Лініков в інтерв'ю для Радіо Свобода розповідає.
Про першого загиблого під час цього вибуху сказали ще наприкінці Радянського Союзу в 90-му році. Було названо навіть прізвище, це був Румме. Його син зробив невеличкого листа до редакції одного з журналу, казав, що от була така трагедія, мій батько загинув, ще загинули тисячі людей, але чіткої цифри там нема.
Такі дії були ретельно спланованими. Вибух готували Олексій Петровський та Борис Єпов, а Сталін схвалив. За кілька днів до підриву, 16 серпня, бомба уже лежала на тілі греблі, в повній бойовій, як то кажуть. Людей не евакуювали, ніхто населення не попередив, все як сьогодні. Внаслідок вибуху 20 тонн амоналу в греблі виникла пробоїна завдовжки 175,5 метрів. Вода піднялася миттєво. Це призвело до відсутності енергопостачання, затоплення будинків у нижній частині Запоріжжя та припинення роботи промислових підприємств.
Є другі спогади жінки, яка мешкала, ну, скажімо так, в тій частині Запоріжжя, яка межує безпосередньо з Дніпровськими плавнями. Вона каже про те, що чули страшенний крик, вони чули зойки. Мешканці цього району, цього селища.
І, звичайно, всі дістали човни, тому що човни були майже у кожного, і почали рятувати солдат, які чіплялися за верхівки дерев. Багатьох людей дійсно врятували.
Після захоплення Запоріжжя вермахтом греблю відбудували і в 43-му, коли вже червоні почали контрнаступ, ДніпроГЕС підірвали вдруге. Це зробили уже німці. Історик Владлен Мараєв, співзасновник каналу «Історія без міфів», розповідає, що і сталінські, і гітлерівські режими спустошували українську землю без будь-яких особливих сентиментів.
Треба зробити так, аби при відступі з України там не залишилося жодної людини, жодної тварини, жодного грама зерна, жодного метра залізничної колії, щоб не вцілів жоден будинок, не збереглася жодна шахта та жоден колодязь. Противнику має дістатися тотально випалена та спустошена країна.
Усього для руйнування Дніпрогесу гітлерівці підвезли понад 200 тонн вибухових речовин і десятки авіабомб. При цьому бомби укладалися безпосередньо в турбіни по 5 штук у кожну. У військових мемуарах пишуть, німці планували висадити в повітря всю греблю цілком, але була зруйнована лише частина. ДніпроГЕС поступово почали відбудовувати і завершили в 1950 році, якраз в час, коли в Києві поступово, в прямому розумінні цього слова, почали створювати підґрунтя для ще однієї трагедії. Понеділок, 13 березня 1961 року. Шалені потоки води і селю затопили житловий масив Києва Куренівку. За різними оцінками й даними, тоді загинуло приблизно 1500 мешканців столиці. Затопило понад 30 гектарів, лікарні, стадіон, підприємства. Було знищено дитячий садочок, два гуртожитки й багато будинків.
Я сіла в автобус, салон якого був таким переповненим, що мене буквально припечатали до задніх дверей. Проїхавши трохи, автобус застряг навпроти стадіону «Спартак». Вода стала досягати вікон. Водії всіх машин, що застрягли, вибиралися з них і пливли на протилежну сторону до огорожі стадіону. В автобусі стояв страшний крик. Люди усвідомили, що поховані заживо. І раптом все потемніло. На нас йшов вал, суцільна піниста маса якогось сірого кольору. Вал був вищим за будинки і закривав собою небо. Чоловік, котрий стояв попереду мене, на мить ривком розсунув двері і ступив уперед. Я слідом за ним. Потік збив мене з ніг, але дивом, залишившись на поверхні і борсаючись, я дісталася до огорожі стадіону. Коли я піднялася на неї, пролунав вибух. Автобус, з якого я кілька секунд тому вибралася, був охоплений полум'ям. Хтось вибив передні двері, але врятувалися тільки жінка і дві дівчинки. У них сильно обгоріло волосся. Решта пасажирів згоріли живцем.
Що призвело до такої трагедії? Причин було кілька. Один злочин породжував інший. Кінець 40-х років минулого сторіччя повоєнний Київ відбудовувався, цегельні заводи отримували нове устаткування і прагнули розширювати виробництво. Потреба в цеглі зростала, отже й потреба в глині. Проект для Києва розробляли московські установи, вирішили застосувати новий метод гідромеханізації. Розпочався експеримент. Якщо раніше відходи вивозили, то тепер по трубах у вигляді пульпи вони мали стікати до річки Сирець. В Києві в Укрпромпроєкті запропонували подавати відходи з кар'єру в заплаву Дніпра, але в міськраді вирішили інакше. У березні 1950 року виконком Київської міської ради ухвалив рішення відходами з цегельного заводу заповнити Бабин Яр. Чи було це просто технічним рішенням? Із самої назви зрозуміло, що ні. Це був час, коли совєтська сталінська влада оголосила антисемітську кампанію боротьби з космополітизмом, тож прагнула стерти з пам'яті історію про сотню тисяч розстріляних і знищити Бабин Яр, включно з назвою. На місці масового розстрілу євреїв не просто не дозволили спорудити пам'ятник жертвам, а його цинічно вирішили перетворити у парк розваг. В міському комітеті партії не заперечували. Плюс треба було перевірити, як працює експеримент. Було створено земляні дамби замість бетонних, вода мала відстоюватися, а потім зливатися в Сирецький струмок. Але московський проєкт не передбачав дослідження місцевості і не врахував того, що Бабин Яр глиняний і що вода там дуже погано просочується. Це створило проблеми. Пульпа мала надходити до Бабиного Яру з квітня до грудня, а надходила всі 12 місяців. Пульпа мала надходити лише 8 годин на добу, а надходила 16, а взимку взагалі цілодобово. Труб для водовідведення було менше й удвічі меншого діаметру, а з боку проєктувальників за дотриманням цих норм ніхто не наглядав. По яру розлилося море бруду, дренажна система не справлялася. Навантаження на греблю збільшилося, через дамбу почала переливатися вода, налякані люди зверталися до міської влади, але марно. 13 березня дамбу прорвало і маса рідкої пульпи почала литися донизу. Високий кількаметровий вал рухався зі швидкістю 5 метрів за секунду. Потік пульпи знищив трамвайне депо, перевертав транспорт, рвав дроти, через що з живцем згоріли пасажири автобуса. Вибухнув газорозподільний пункт. Небо потемніло.
У депо вижили тільки троє. Я, Тала Мазуркевич та Яша, який заліз на дах. Як йому це вдалося, досі ніхто не може зрозуміти. Стоячи в землі, я почула їхню розмову і почала стогнати. Жора невгад мене почув і кинувся до солдатів. Їм самим забороняли відкопувати людей. Коли один із цих солдатів узявся за мою руку, я вчепилася мертвою хваткою і вже не відпускала. Навіть не знаю, як вижила. Вода підходила до рота, так я пила її, щоб не захлинутися. Мене діставали 3 години, а мама, яка почула про трагедію, вже збирала гроші на похорон. Їй тільки на другий день зателефонували з лікарні і повідомили, що я жива.
Офіційно загиблими внаслідок Куренівської трагедії було визнано 145 осіб. Влада довгий час приховувала і применшувала масштаби та наслідки аварії. Інформація про куренівські події піддавалася жорстокій цензурі.
Коли за кілька днів розпочалися відновні роботи, екскаваторники відмовлялися працювати. Їхні машини раз по раз витягували фрагменти людських тіл. Частина цих тіл так і лишилася неідентифікованою. Відкопали групу з дитячого садочка разом із вихователькою, трамвайний вагон з усіма пасажирами, корпуси трамвайного депо.
13 березня в Києві було вимкнено міжміський і міжнародний зв'язок. У таємному режимі прокуратурою було порушено кримінальну справу, проведено слідство. Матеріали кримінальної справи швидко знищили, разом зі свідченнями очевидців і світлинами з місця події. Закритий суд засудив 6 посадових осіб до тюремного ув'язнення, 2 проєктувальників з Москви і 4 керівників Київського будівельного управління. Згідно з висновками Державної експертної комісії, причиною аварії названо помилки в проєкті гідровідвалів і дамби, а також наслідком дефектів при проведенні будівельних робіт.
60-ті почалися з Куренівки. Трупи штабелями возили в морги, одмивали зі шлангів для опізнання, ховали на різних цвинтарях, щоб ніхто так і не з'ясував остаточної цифри загиблих. У моїй школі, де я вчилася, де працювала мама, тимчасово розмістили людей, що залишились без даху над головою. Їм носили ковдри, одежу, як у війну біженцям, а катастрофа була рукотворна. Однак про неї не те, що не сказали правди, її замовчали.
Олексія Давидова, голову міськвиконкому, котрий підписав рішення про зливання пульпи до Бабиного Яру, намагалися попередити дуже багато разів. Востаннє, кажуть, за 2 дні до трагедії. Розповідають, що буквально за кілька годин після прориву чоловік посивів, а 20 жовтня 1963 року, незадовго до завершення слідства, що тривало близько 2,5 років, він раптово пішов із життя. За офіційною версією помер від інфаркту, а за чутками застрелився.
Згодом містом шепотілися про те, що Бабин Яр помстився за спроби знищити одне із найбільших у Європі місць розстрілу євреїв. А спроби говорити про це вголос закінчувалися арештами або психіатричними лікарнями. Радіостанція «Голос Америки» ранок 13 березня 1961 року назвала Помпеями ХХ сторіччя. Тактика спаленої землі – метод війни, що знищує абсолютно все корисне. Тварини, рослини, інфраструктуру, цивільних, запаси їжі – абсолютно все. Його використовували скіфи у війні проти царя Персії Дарія Великого, заманювали персів вглиб до степу, потім знищували запаси і отруювали колодязі. Так Дарій зазнав поразки, військо помирало від голоду і зневоднення. Історики згадують у своїх описах, що вірмени палили свої посіви, кельти спалювали свої поля з врожаєм, змушуючи римських легіонерів голодувати. Таким методом руйнували Карфаген, розкидали навіть каміння від знищених будівель, щоб нічого не залишилося. Ідеологом і майстром цієї тактики називають Михайла Барклая де Толі, яку він застосував у війні Російської імперії з Наполеоном. Тактику спаленої землі використовували Сполучені Штати Америки під час війни у В'єтнамі і російські армії в обох світових війнах. Під час першої, коли російська армія відступала від Вісли, ворогу не повинно було залишитись нічого, ні матеріальних, ні людських ресурсів. Під час другої Сталін просто масово використовував цю тактику. Найвідоміший випадок в Україні – Київ 1941-го. Унаслідок вибухів і пожежі, яка тривала з 24 до 29 вересня, історичний центр Києва зазнав просто нищівного руйнування. А, зокрема, Хрещатик, сотні будівель було знищено, кияни залишилися без даху над головою. Цікаво, що тактика спаленої землі 1907 року була заборонена і вважається воєнним злочином. Але, як ми вже знаємо, міжнародне право для наших загарбницьких сусідів – це як...
Намазывать себе жопы вазелином.
Такие решения уполномочен принимать только верховный главнокомандующий нашей страны Владимир Путин. То, что сейчас приходит в голову, еще раз скажу, уничтожить к чертовой матери все живое в Харьковской области в наказание, чтобы неповадно было.
6 червня 2023 року росіяни підірвали Каховську ГЕС. До підриву вони ретельно готувалися. І не просто до підриву, а до його найгірших наслідків. Перед тим, як зруйнувати Каховську греблю, росіяни підняли рівень води до рекордних 17,5 метрів, залишивши ворота зачиненими. Затоплення хотіли зробити якомога більшим, щоби перешкодити українській армії вести контрнаступ у цьому районі. Таке повідомлення публікували в телеграм-каналі «Оперативний ЗСУ», а «Українська правда» писала.
За тиждень до підриву Каховської ГЕС влада Росії дозволила не розслідувати аварії на небезпечних об'єктах, що сталися внаслідок воєнних дій і терактів. Рішення стосується і тимчасово окупованих територій, які РФ вважає своїми. Ще в жовтні 2022 року президент України Володимир Зеленський попереджав Раду Європи про те, що дамбу заміновано.
Поінформував сьогодні європейців під час засідання Європейської ради і про черговий теракт, до якого Росія готується на Каховській гідроелектростанції. За нашою інформацією, агрегати і дамба Каховської ГЕС заміновані російськими терористами.
Вкотре трапилася трагедія світового масштабу, і ми маємо пам'ятати, що наш нелюдський сусід завжди готуватиметься до того, аби повторіть. Ми бачимо, як українці мужньо допомагають одні одним і повторюють: ніщо й ніхто не зупинить звільнення України, час якого настав. Перемога буде за нами. Слава усім, хто бореться за життя та незламність українців. Слава Україні! Дякую усім, хто вже підписався на цей канал, і проситиму наших нових глядачів на нього підписатися. Наш канал молодий, ми плануємо багато працювати і розвиватися. Тож не пошкодуйте лайку, коментаря, тисніть дзвіночок, аби не пропустити нових відео. Залишайте свої думки в коментарях, мені, як завжди, дуже цікаво буде почитати, а я натомість для тих, хто хоче дізнатися більше, залишу посилання на цікаві, на мою думку, матеріали до цієї теми. Бережіть себе.